Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро створити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Доброго дня, друзі! Знаєте, що я вчора бачила в нашому лісі? Велетенські сліди. Здається, це...
Ульяно, Ульяно, ми бачили в лісі багато звалених дерев. І свіжу яму. Здається, це динозавр.
А ви чуєте отой шум? Справді динозаври. Ходімо, заховаємося.
Де ви всі поділись? Гей, друзі, ви де?
Дядечку Філіне, доброго дня! Ховайся скоріше! В нас така новина!
Яка?
Динозавр оселився в нашому лісі, ми сліди бачили.
Цього не може бути. Динозаври жили тільки до потопу. А моя прабабуся мені якось розказувала про великий потоп. Уляно, до речі, а де твоя чарівна книга? Може, в ній що-небудь розповідається про цю подію?
Добре, давайте тихесенько вийдемо і почитаємо. Минуло багато сторіч, і на землі з'явилося дуже багато людей, нащадків Адама і Єви. Спочатку більшість із них боялися Бога і служили йому. Але з часом усі вони почали чинити не по волі Божій. Лише один чоловік, якого звали Ной, залишався вірним своєму Творцю.
Господь побачив, що завелика розпуста поміж людей на землі, і що думки та наміри їхніх сердець увесь час були сповнені злом і нечестям. Тоді Бог сказав: «Зітру я з лиця землі всіх людей, яких я створив, бо я шкодую, що створив їх». Потоп розпочався і не припинявся 40 днів та 40 ночей. Повінь була такою сильною, що зникли усі високі гори, і все, що мало дихання життя, загинуло на землі. Так, я зрозуміла, динозаври зникли ще тоді. Тепер їх не слід боятися. А чиї ж то сліди були в нашому лісі?
Привіт, мої друзі! Що ж відбувається в нашому лісі? Велетенські
Динозаври?
Та ні, машини позвалювали дерева і риють ями.
Так он воно як! Не нам треба боятися тварин, а навпаки, тваринам треба боятися людей. І перед потопом люди настільки себе погано вели, що Богові нічого не залишалося, як тільки навести на них воду.
<clears throat> Уляно, нам же час малювати. Поспішаймо.
Так, малювати!
Друзі, мені здається, скоро буде дощ.
Ні, не буде. Ми встигнемо намалювати. А де ж мої пензлики?
Особисто я пропоную зробити навіс над столом.
Та нема коли, давайте малювати.
Давайте! Дядечку Філіне, мій прогноз на сьогодні казав, що дощу не буде. Намалюємо динозавра. Ось наші аркуші, пензлі та фарби. Малюємо швидше, поки дощ не розпочався.
Ой, що ж мені робити? Поплив наш малюночок.
Отож бо я попереджав.
Тепер я розумію, що треба було слухатись старших та мудріших. Ось так і Ной довго попереджав своїх друзів та сусідів про те, що має піти дощ, запрошував їх до ковчегу, та вони сміялися. А коли пішов перший дощ на землі, люди зрозуміли, що були неправі. Добре, що в нас не потоп.
Не біда. Намалюйте динозавра іще раз. До речі, вже й дощ закінчився.
Я придумала! А давайте зробимо динозавра ось цієї тарілочки. Буде як справжній. А для роботи нам потрібні, окрім тарілочки, стара газета, серветки, скотч, клей ПВА та зелена фарба. Мало не забула, нам знадобляться ось такі випуклі оченята. Беремо мисочку, і це буде тіло нашого динозавра. Але йому ще потрібні ноги. Для цього ми скористаємося газетою. Ви мені допоможете?
Да.
У динозавра є, як ви думаєте, скільки ніг?
4.
4. Розріжемо газету на 4 частинки. 1, 2. Тепер треба скрутити у трубочки і закріпити скотчем. Тепер беремо шматочки скотчу і заклеюємо.
Динозаврові потрібен ще хвіст і голова. Для цього ми скористаємося ще однією газетою. Я закручую газетку в рулончик. Думаю, це буде хвіст. Треба його закріпити скотчем також. Ножицями зробимо форму хвостика. Залишилось зробити голову та шию. Для цього ми газету загортаємо тричі і скріплюємо скотчем також. Залишилось з'єднати всі елементи. Голову і хвіст прикріпляємо між передніми і задніми ногами. Далі нашого динозавра треба обклеїти серветками. На сам кінець треба нашого динозавра розфарбувати. А тепер можна приклеїти динозавру очі. Ось який симпатичний динозаврик у нас вийшов.
Ну що ж, друзі, перепрошую, але мені треба вже йти.
Тоді, дядечко Філіне, на згадку про нас ми хочемо подарувати тобі ось такого чудового динозаврика.
Дуже вам дякую. Мені ніколи в житті ще ніхто не дарував такого чудового динозаврика. Перепрошую. Це, мабуть, диплодок чи брахіозавр.
Справді, динозаври вимерли, але в нас є багато інших чудових тваринок.
Для створення саморобки динозаврик вам знадобляться тарілочка, газета, гуашеві фарби, серветки, скотч, клей ПВА, пензлик та штучні оченята.
Привіт!
Привіт, а можна до вас?
Звичайно, проходьте, друзі, сідайте. В нас сьогодні стільки подій, а головне, ми дізналися, що був потоп, і багатьох тваринок вже не існує. Так навіть казав дядечко Філін. А він всюди літав і все знає.
Уляно, нам же час малювати. Поспішаймо.
А давайте зробимо з вами малюнок з гарним срібним дощем. А для цього нам потрібні папір, фарби, клей та срібна пудра. На аркуші ми малюємо галявинку, внизу травичку, а вверху хмарки. До роботи!
А тепер сюрприз. Ми пензлик занурюємо у клей ПВА і малюємо краплинки різного розміру. Краплинок на світлому тлі не видно, але сюрприз попереду. Висипаємо срібну пудру на всю площину і дмухаємо. Ура! На малюнку залишилися ті краплинки, які ми намалювали клеєм. Якщо у вас немає срібної пудри, ви можете замінити її нарізаним дощиком для новорічних ялинок. Ось як у нас гарно вийшло.
Для створення саморобки "Срібний дощ" вам знадобляться аркуш білого паперу, гуашеві фарби, клей ПВА та срібна пудра.
Зранку дощові хмарки
Споглядали залюбки. І під татковим плащем ми гуляли під дощем. Та були часи, коли
дощ не крапав взагалі.
І тоді не знали люди, що колись потоп цей буде.
А Господь про це сказав.
Він їх всіх попереджав.
Та не слухалися люди.
Хто сміявся, хто тікав. Марно всім було старатись.
Не зуміли врятуватись.
І загинули в воді.
І тварини, і птахи.
Звісно, сумно про це знати. Але маємо сказати,
Зла Господь нам не бажає.
на землі життя триває.
<clears throat> Друзі, наш час вже вичерпано.
Мої любі, час прощатися.
Ульяно, а як після потопу вижили інші звірі? Собаки, корови, коти.
А це дуже цікава історія. І про неї розповім я вам наступного разу. А свої малюнки подаруйте друзям. І якщо за вікном падає дощик, не сумуйте. Робіть саморобки разом із нами. До нових зустрічей!
До нових зустрічей!
Не забувайте надсилати нам свої малюнки за адресою: Київ, абонентська скринька 36, програма "Малюваки".